Дня ми придбали такого штіля китайського. Казав, що оригінальний сто вісімдесятий. Це вже не то, що колись було. Це вже нові штілі. Ну так ми його розпаковуємо. Такі нам документи дали. Що там? Книжка з гарантійного та сервісного обслуговування. Ну, то все підписано. Дата, все попідписано. Чек. Ціна. Так, дивимося, що там у нас є. Так, це такий чехол. Це ланц такий нам дали. Ну і сам апарат. Такий він новенький. Трошки вже зміни є. Це теж якась книжка така. Так, це ключ входить. Оригінальний чи не оригінальний. Але щось там написано. Так, це шина. Шина входить вже отака, з якимось написом. І маленька отверточка. От, зараз будемо збирати його. Ось ми вже його зібрали. Він у нас такий вже зібраний. Шина витягується. Такий у нас красавчик. Ну, будемо пробувати заводити. Це вже вона ми завели. Буде проходити обкатку. Це наша бензопилка. Бачите? Так, попробуємо ще раз завести. Як вона у нас заводиться. Це перші дні її роботи. Заводиться добре, помаленьку.
Добре, дякую всім за увагу. Це був Stihl сто вісімдесят дві тисячі двадцять третього року. Колись, але куплений двадцять четвертого.